Всім привіт! З вами Оксана. Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні приготуємо домашній сік томатний. Це корисно і смачно, а готується дуже швидко. Давайте приготуємо томатний сік разом. Беремо помідори і пропускаємо через соковижималку. Я взяла 10 кг помідорів, а ви можете взяти і менше, в залежності від того, скільки ви хочете томату. Добавляємо до томату 2 столові ложки солі. Перемішуємо і ставимо на великий огонь до кипіння. Додайте перець чорний горошок, штук 5-7. Як почне закипати, зберіть пінку. Томат закипів. Варимо 40 хвилин на маленькому огні. Заливаємо томат в банки, не забудьтеся простерилізувати їх.
Томатний сік готовий. Дякую, що дивились моє відео. Миру вам і здоров'я!